Вітаю! Мене звати Слюсаренко Вікторія. Я навчаюся у Луцькій музичній школі номер 3. Викладач музично-теоретичних дисциплін Тесля Наталія Самсонівна. Тема моєї доповіді – Повстанська пісня «Відлуння епохи». Повстанська пісня – це не просто музика, це документ епохи, який розповідає нам про життя, боротьбу, надії та мрії українських повстанців 1940-х, початку 1950-х років. У ті роки, коли тривала боротьба української повстанської армії, пісня була поруч із кожним воїном. Вона підтримувала їх у важкі хвилини, давала силу, коли здавалось, що надії вже немає. У цих піснях описано побут повстанців, їхній шлях до боротьби, прощання з матір'ю, коханою, сум за рідною домівкою. Але головне – це прагнення до волі власної держави. Пісня для них була як молитва, вона об'єднувала всіх, хто вірив в Україну. Величезна кількість повстанських пісень збереглась до наших днів – понад 1000. Їх збирали після проголошення незалежності України, адже довгий час ці пісні були заборонені. До 1991 року їх співати було небезпечно, за це можна було потрапити до в'язниці. Але люди тихо їх співали у своїх домівках, передавали дітям і внукам. Більшість цих пісень створені звичайними людьми, воїнами УПА, очевидцями подій, тими, хто не мав музичної освіти. Вони співали пісні своїм серцем, тому кожне слово у них справжнє. Багато творів анонімні, бо їхні автори не хотіли називати себе, щоб не піддаватись небезпеці. Тематика повстанських пісень дуже широка, вона охоплює все життя українського повстанця. Вступ до лав УПА, прощання з родиною, туга за рідним краєм, героїчну смерть у бою, оплакування воїнів-побратимів. Ці сюжети мають глибоке коріння у фольклорі, вони тісно пов'язані з давніми козацькими піснями XVI-XIX століть. Колись козаки боронили рідну землю, а повстанці вважали себе їхніми нащадками. У піснях вони прямо кажуть про це. Ми українські партизани, нащадки славних козаків. У повстанських піснях часто зустрічаються символічні образи. Повстанець – сокіл або орел, символ сили, волі, мужності. Дівчина – ружа чи калина, символ краси і вірності. Дуб – непохитність і мужність. Червона калина – символ нескореної України.
Через ці символи пісні не просто розповідали нашу історію, а виховували любов до батьківщини. Тому багато таких пісень стали народними гімнами. «Ой у лузі червона калина», «Лента за лентою», «Зродились ми великої години». Ці твори жили і передавалися навіть тоді, коли їх намагалися стерти з пам'яті народу. Вони дожили до нашого часу, як жива пам'ять про боротьбу українців за свободу. Музика повстанських пісень надзвичайно різноманітна, але має спільні риси. Велика кількість пов'язана українськими народними мотивами. Їх легко впізнати, бо мелодії прості, співучі, запам'ятовуються з перших звуків. Часто повстанські пісні створювали з маршовим ритмом, рівним, рішучим, який додає відчуття сили та впевненості. Це у піснях «Йшли селом партизани», «Зажурились хлопці з сивого лісу» та інших. Є також ліричні, повільні, схожі на пісні романси. У них відчутні сум, роздум, туга за рідними. Зразком таких вокальних творів є пісні «Там за лісом сонце сходить», «Нащо, дівчино, айстри сієш», «Я сьогодні від вас від'їжджаю». У багатьох повстанських піснях запозичена мелодія народної пісні до новоствореного тексту. Наприклад, «Із московського болота» на мелодію козацької пісні «Розпрягайте, хлопці, коні», чи то «В хмарах гуде» на мелодію козацької похідної «Ой у полі верба». Проте чимало пісень мали власні, оригінальні мелодії, але все одно створені за мотивами народних. У повстанських піснях відчувається також вплив популярної музики 30-40-х років ХХ століття. Наприклад, деякі мелодії написані в ритмі танго або вальсу, тому пісні звучать ніжніше, мелодійніше. Ще одна цікава особливість – поєднання маршового ритму з лірикою мелодій. Навіть похідні пісні викликають смуток у слухачів. Зразком можуть бути «Я сьогодні від вас від'їжджаю», «Завтра в далеку дорогу», а також пісні у вальсовому ритмі й розмірі «Там під Львівським замком». Буває, що одна і та ж сама пісня має різні варіанти поетичних слів. Це є типовим для українських народних пісень, які передавалися з уст в уста. Серед виконавців цих пісень на Волині чоловічий вокальний квартет «Акорд», керівник Андрій Годірчук.
Створений він у Луцьку в 1995 році, спочатку як студентський ансамбль Волинського університету імені Лесі Українки. Учасники квартету: Олег Гонтар, Микола Палій, Віктор Мрочко, Андрій Зарицький згодом отримали звання заслужених артистів України. Вони виступають на концертах, беруть участь у конкурсах, фестивалях в Україні та за кордоном. Виступи квартету «Акорд» – це завжди глибоке емоційне переживання, поєднання сили голосу та душевного тепла. До вашої уваги дві повстанські пісні «Ой у лісі на полянці» і «Ой там у лузі при дорозі».
Ой у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці, посходились до потічка вмиватися вранці. Одні вже ся повмивали, другі ще втирались, більшовицького нападу та й не сподівались, більшовицького нападу та й не сподівались.
Ой там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молодії за Україну полягли. Ой, там три браття молоді
за Україну полягли. Їх було троє, тільки троє, мали гранати пепешки. Вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. Вони не Що друг їх зрадив, катам червоної Москви, кати боївку обступили, кричать бандери, руки вверх. Хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть». Хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть».
Три брати поцілувались, ніхто пощади не просив.
І там гранати
більш не рвались,
і скоростріл більш не строчив.
І скоростріл більш не строчив.
Ой, там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли.
Виконує такі твори також вокальний дует «Душа Волині» Алла Опейда та В'ячеслав Судима. Пісні «Ой у лісі на полянці, гей там на півночі Волині» звучать ніжно і водночас гордо, ніби розповідь про долю українського народу. Відомий волинський колектив «Хор Посвіт» теж виконавець таких пісень. Керівник хору Ростислав Кушнірук, людина, яка пройшла крізь пекло війни. Серед учасників колишні воїни УПА. Вони активно виступають на різноманітних концертах і фестивалях, зберігаючи та популяризуючи українську народну пісню.
Повстанська пісня — душа українського народу, жива, щира, емоційна. Вона поєднала минуле з сьогоденням, адже Україна знову бореться за свою незалежність та волю. Наші волинські співаки нагадують про подвиги національних героїв, спонукають відчувати гордість за свою землю. Поки звучить повстанська пісня, доти житиме Україна. Дуже дякую всім за увагу!